Потім другий мінус, який жирніший за оцей набагато просто, тому що з цим можна змиритись, це не проблема. Велика проблема, ось коли ви залили, одягнули на спину, і отака ситуація у вас. І оприскувач не перед вами. Вам потрібно рукою нащупувати оці ось кнопки, які ось так ось закриває лямка. Ну да, хтось скаже, пусти попід низ. Та не пускається воно, він вже налитий водою, отак воно стає автоматично просто. І вам потрібно пальцями отут ось нащупати оці кнопки, або просто увімкнення, вимкнення, да? Або ще й оце регулювання барашек. А барашек, він ну дуже близько з цією стіночкою, і сюди пальці засунути, ну не знаю, або потрібно бути музикантом, щоб грати на цьому дніпроемовському оприскувачу, або я не знаю, які треба мати тонкі пальці. Ну, такі два, два жирних мінуса, але, опять же, на фоні плюсів всіх я маю на увазі знову ціну, доволі крепкий із товстого пластику бак, удобна ручка для перенесення.